Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я знову буду готувати желейний торт, святковий, я його вже так назвала, і знову по новому рецепту. Поділюся цим рецептом з вами і покажу вам, що мені для цього треба. Я сьогодні от таке печиво знайшла з маком дрібнесеньке, як колись було, але трошечки інакші фігурки. Потрібна цукрова пудра, дві пачечки ванільного цукру, два желатини, отаких по двадцять п'ять грам, можливо, не буде треба аж скільки желатину. Я вже буду ставити, розводити желатин, буду показувати. Літр сметани, це не реклама, це просто яка була в магазині сметана, таку я і купила. Так що я склала, тут в мене все разом літр сметани. Какао мені потрібно і три пачки желе різного. От поки на даний час все, що мені потрібно. Зараз, перш за все, я буду розливати желе. Буду розводити желе. Покажу, як я це роблю. Можливо, хтось інакше, я бачу, дівчатка просто кипяченою водою розводять, але в мене чомусь так не виходить. Беру пачечку желе. Біля мене є гаряча кипячена вода. І така мірочка на двісті п'ятдесят мілілітрів. От, двісті п'ятдесят мілілітрів. Я буду наливати води тільки двісті мілілітрів, можна аж двісті двадцять, але не більше. Тому що, щоб гарно застило желе, щоб воно гарно різалося, я багато не додаю води. Показую вам от мірочку двісті мілілітрів. Видно? Ну, я трошки, може, нерівно тримаю всі, отак покажу. двісті мілілітрів отут гарячої води. Заливаю сюди у желе, розмішую. І доставлю трошки на плитку газову. І отак буду помішувати, щоб гарнесенько, щоб на ложки не залишалося крупинок, щоб воно розтворилося. І тільки щоб не закипіло. Ну і покажу вам, от бачите, як три хвилиночки отак на огні я швиденько і розвела. Бачите, як гарнесенько на ложки немає крупиночки. Ну і тепер візьму тарілочку і залю тарілочку. Я вже розлила, як бачите, три тарілочки. Зараз вони трошечки оце желе в тарілочках простине, щоб не було гаряче. І я поставлю його застивати далі в холодильник. Заливати водою желатин. У мене тут двадцять п'ять грам, я казала. Отак, і покажу вам, що десь п'ять грам залишилося. Десь двадцять грам я ось сюди засипала. Тепер сто мілілітрів такої кімнатної температури води заливаю.
І ставлю, щоб набух. Поки желатин я поставила набухає, я буду готувати сметану. От це цукрова пудра, я, це какао. Я візьму так одну столову ложку, ну, можливо, ще одну таку, такий маленький вершок. Дві столові ложки поки що взяла. І зараз так трошечки перемішаю тут з пудрою. Можна взяти і трошечки просіяти, щоб гарнесенько і пудра там розійшлася. А зараз я оцю сметану, я казала, в мене отут літр її, буду ділити на дві половинки. Додам сюди п'ятсот мілілітрів, а п'ятсот мілілітрів ще залишиться до того желе, що я залила. Ну, я зараз буду показувати. У мене отут у баночці ці триста п'ятдесят мілілітрів сметани. Так. А оці тільки триста. Десь так приблизно візьму. Ну, і ще одну таку. Ну, так залишиться. Ну, тут більш-менш так приблизно, щоб не обов'язково таки так має бути. І там п'ятсот мілілітрів, і там п'ятсот мілілітрів. Це так більш-менш розділити. І отак гарнесенько зараз оцю сметану з цукром і какао буду розмішувати. Покажу вам, як желатин гарнесенько вже набух. Бачите? Тепер йду ставити на водяну баню, хай розтоплюється. Додам сюди ванільний, тому що забула, треба було зразу додати. І покажу вам, що от і желатин гарненько розтопився вже. Буду додавати сюди. І отут у мене сто грам печива. От і все. А тепер покажу, дівчатка, лише тільки з мене не смійтеся, у чому я буду заливати. Я щось подивилася, в мене всі формочки такі, ну, миски є гарні, але низ полукруглий такий. Мені потрібно так, щоб низ був рівнесенький. Ну, а та силіконова формочка, що в мене є, теж мені трошечки не підходить, тому що я не буду перевертати. Я просто от застелила таку плівочку. Це я заливаю перший шар цього. От і все. Отак ставлю, хай е, застиває. А далі вже буду показувати. Поки перша половина торта у холодильнику застиває, а я буду продовжувати. От засипала знову желатин. Я п'ять грам вже відібрала звідси. Тут тільки двадцять грам засипала. І сто мілілітрів води.
І ставлю знову, хай набухає. Пройшло сорок хвилин, і я вам скажу, що перша половина торта дуже гарненько в холодильнику вже застила. І я вже буду готувати зараз вже наверх другу половину торта. Але скажу, і желе гарно застило, і желатин розтопився вже на водяній бані. Я вже майже те все приготувала. А зараз покажу вам, що мені ще далі потрібно. Е, ну, це я, моя видумка така, це для прикраси. Я взяла такий один зефір, мандарину одну, і мені ще потрібна плиточка така шоколаду. Це зверху на терку я натру зараз. Але трошечки вона, я поставила її, щоб вона розтопилася, щоб гарно натиралася, вона так трошки розплилася. Ну от, і знову цукрова пудра, сметана і ванільний цукор. Буду замішувати зараз, додаю сметану і додам сюди цукор. Тут у мене сто двадцять грам цукру, як додавала до першої половини, так і до другої. Я попробувала гиби так, нормовано, а ви собі пробуйте на свій смак. Так, покажу вам, що от так, зефір порізала отак, а мандаринку виділила кісточку з кожної кусочка. Ну і покажу вам желе, як гарненько застило. Дивіться, гарно ріжеться так. Отак зараз все поріжу, приготую, щоб все було готове. Все нарізала, все приготувала, а тепер буду сюди от, до сметани додавати желатин. Так. Покажу вам, як от гарнесенько застив перший слой. Бачите, дуже гарненько. Я потрогаю його рукою, можна. О, я маю, ми маємо їсти. От зараз так зроблю, як завжди роблю. Так мені швиденько, так буде добре. Так. Так перемішаю його гарненько, щоб він там перемішав все добре. Буду заливати зверху. Так, ложкою так гарнесенько притисну. А зараз буду украшати, поки він не застив, я буду складати все, все сюди. Візьму спочатку терку і шоколадку. Шоколадка розтопилася, натру зверху. Так. Отак буду туди трошечки о, сметану притискати, щоб гарно зловилася. А таку квіточку зроблю.
Покажу вам, як я украсила. Тільки скажу вам, що оце все, що зверху укладається, треба швиденько, поки сметана ще не застила. Тому що так швиденько застивала, що от е, зефір трошечки погано приставав уже. Треба швидесенько це все робити, і воно гарненько там пристане. Ставлю у холодильник і вже покажу вам готовий, який получився. Пройшло дві години, я бачу, що торт гарно застиг вже. І я вийняла з холодильника і покажу вам, що в мене вийшло. Я зараз от вийму його звідси, поставлю на підносик. Я вже вийняла торт і плівочку зняла. Отакий, бачите, отакий він. Отак. Зараз вріжу і покажу, який він всередині. Так, поставлю на тарілочку. От, покажу, який получився. Бачите, дивіться, гарно нарізається. Бачите, гарно зловився. І це він недовго стояв в холодильнику, гарнесенький получився. Мені подобається. А ви напишете мені вже в коментарях, чи сподобався такий торт вам. Ну, такий. Покажу вам, як він нарізається. Можна так, з цієї сторони. Бачите, гарненько нарізається. Одне єдине, що трошки забагато шоколаду додала зверху. Оцю прикрасу зверху треба швиденько ставити, щоб вона отам пристала в сметані. Бачите, які? Дивіться. Такі, такими кусочками можна нарізати, і він гарно тримається. Я кажу, і недовший час, він такий застивав недовгий час і гарненький. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі і дивився, як я готувала такий торт, приготуйте і ви такий желейний торт святковий, так я його сьогодні назвала. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим родинам. Бажаю нам всього-всього найкращого, особливо мирного неба. І вітаю вас всіх з наступаючим святом Вербною неділею і мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!